В роботі Sprinter на заміну свічок накала. Свічки я поміняв. Получається, перша у нас була дохла, друга в нас еле викрутилася, викручував її майже час. Третя і четверта були робочі. Оця друга свічка, яка здохла, вона, коли я перевіряв першу свічку, вона просто не контачила. Тобто, ну, вона була в обриві. Оця ж друга свічка, вона була закорочена. І я предположив, що тут стоїть блок керування свічок накалу, і там є всередині запобіжники. І коли я закрутив, я взяв робочу свічку, підключив до виходу на свічку, підкинув на неї масу, і вона не працювала. Після цього я зняв цей блок. І як бачили на фото, там перегорівша одна дорожка. Я її відновив, і тепер все працює. Включай запалення. Да. І бачите, що свічка у нас працює. Виключай.